Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever. Варто вам зайти на мій канал і погортати мої фільми, то ви обов'язково знайдете відео, яке вам сподобається. Отже, лелека чорний – один із загадкових птахів нашого краю. Довжина його тіла досягає 1 метра, а розмах крил удвічі більший. Гніздиться цей таємничий птах здебільшого в глухих, маловідвідуваних людиною лісах. Гнізда влаштовує на старих деревах на висоті від 6 до 20 метрів, які використовуються птахами протягом багатьох років і щорічно поновлюються. У кладці від 2 до 6, частіше четверо яєць. Насиджують кладку самиця і самець протягом 40 діб плюс-мінус. У двомісячному віці пташенята вже починають літати. Статевої зрілості досягають у трьохрічному віці. Живляться ці птахи лише тваринною їжею – рибою, земноводними, комахами. Зрідка ловлять плазунів, птахів, дрібних гризунів. Чорний лелека веде доволі потайний спосіб життя. Птах надзвичайно обережний. На відміну від білого лелеки, який селиться поряд з людьми, користується її покровом, захистом, чорний є відлюдькуватим і похмурим. Лелека чорний – вид, що занесений до Червоної книги України та Європейського червоного списку. Охороняється Бернською і Боннською конвенціями. За даними третього видання Червоної книги, в Україні гніздиться приблизно 500 пар цього виду. Це доволі мало, повірте. Проте останні дослідження засвідчили, що чисельність чорного лелеки в Україні є трішки більшою. Основні регіони гніздування цього птаха – Полісся і Карпати. Гніздиться вид також в українському Розточчі. Останніми роками чорні лелеки все частіше почали гніздитись в лісостеповій зоні. Лелека чорний важко пристосовується до господарської діяльності людини, на відміну від білого. Вирубування старих заплавних лісів, турбування птахів під час розмноження є головними причинами скорочення чисельності унікального виду. Для збереження і відтворення його популяції необхідно в місцях гніздування категорично заборонити будь-які рубки лісу, обмежувати доступ людей шляхом створення заказників, заповідних урочищ, охоронних зон тощо. У вересні місяці чорні лелеки відлітають у теплі краї. Під час осінньої міграції невеликі зграї та поодинокі особини цих птахів можна спостерігати на Лелехівських і Янівських ставах, що у долині річки Верещиці. Лелеки зупиняються тут на відпочинок і годівлю, щоб попрямувати далі в країни Африки на зимівлю.
Ось такі вони, ці чорні лелеки. Отож, хай живе, розмножується та дарує нам радість цей таємничий, гордовитий і красивий птах. Всім пока, не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал.